Худі вже давно перестали бути виключно спортивним одягом. Вони закріпилися в повсякденному гардеробі як зручна і функціональна річ, що підходить для використання як у міських умовах, так і для активного відпочинку. Друзі, вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні на огляді, як ви вже зрозуміли, ми будемо розглядати новинку від бренду M-Tac – кофту Hoodie Born by Revolution Hard.
What was said, it ain't a fact. He turned around and took it back. Gotta make your own mind, gotta take your own time. But if you play the game, you lose.
Головною особливістю нашої новинки є матеріал, з якої вона виготовлена. Для виробництва кофти дизайнери бренду M-Tac обрали стовідсоткову бавовну, яка є прикладом повітропроникненості, зносостійкості та гіпоалергенності. Також даний матеріал проходив попереднє промислове прання, завдяки чому кофта не буде давати усадку після прання. Проте слід пам'ятати, що кожен матеріал потребує особливого догляду, завдяки якому вам вдасться зберегти первинний стан речей та продовжити їх термін експлуатації. Цей виріб рекомендуємо прати при температурі не більше тридцяти градусів та сушити природним способом, не використовуючи сушильну машину. Тепер поговоримо про крій худі, там теж є на чому зупинитися. Перш за все відзначимо, що кофта Hoodie Born by Revolution Hard має оверсайзний крій, який характеризується вільним силуетом та візуальним ефектом безрозмірності, а також здатен істотно підвищити комфорт під час активної експлуатації. Виріб має капюшон, що регулюється за розміром, а також класичну для худі кенгуру кишеню, призначену для зберігання дрібних речей або ж зігрівання рук. Манжети рукавів, низ кофти, а також його горловина оброблені еластичною трикотажною резинкою, головною задачею яких є збереження першочергової форми виробу. На грудях кофти нанесено логотип M-Tac, а також гасло бренду Born by Revolution, Hardened by War, що в перекладі з англійської означає «народжений революцією і загартований війною». Наразі худі доступне у двох кольорах Black та Ranger Green та у розмірах від ікс ес до три ікс ель.
Посилання на обидва кольори ви зможете знайти в описі під відео. Тож, підсумовуючи, друзі, нова M-Tac кофта Hoodie Born by Revolution Hard є прикладом поєднання якісних матеріалів та крою. Завдяки особливостям вона подарує комфорт своєму власнику при будь-яких умовах, стане незамінним під час тренувань, активного відпочинку або ж прогулянках у місті. Щоб бути в курсі усіх новинок від бренду M-Tac, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку і пишіть, про що би ще хотіли дізнатися у наступних відео. Бережіть себе і до наступної неділі.